Граф Монте Крісто, Александр Дюма. З французької переклав Леонід Кононович. Частина перша. Марсель. Прибуття. двадцять четвертого лютого тисяча вісімсот п'ятнадцятого року чатовий Нотр-Дам-де-ла-Гард сповістив про наближення трищоглового корабля «Фараон», що йшов зі Смирни, Трієста й Неаполя. Як водиться, портовий лоцман одразу ж вирушив із гавані, поминув замок Іф і пристав до корабля поміж мисом Моржіон та островом Ріон. Відразу, теж таки, як водиться, майданчик форту Сен-Жан наповнився роззявами, бо в Марселі прибуття судна завжди неабияка подія. Надто ж, якщо це судно, як ото «Фараон», що збудоване, обладнане, навантажене на корабель, на корабельнях давньої Фокеї та належить місцевому судовласникові. Тим часом корабель наближався. Він щасливо пройшов протоку, яку вулканічний струс колись відтворив між островами Каласарень і Жарос, обігнув Помек і наближався під трьома марселями, клівером та контрбізанню, проте так помало і скорботно, що допитливі, мимохідь відчувши лихо, гадали собі, що ж це могло з ним скоїтися. Утім, знавці бачили, як щось і сталося, то не з самим кораблем, <clears throat> адже йшов він, як і належить добре керованому судну, якір наготували кинути, ватербакштаги віддали, а поруч із лоцманом, що готувався попровадити фараона вузьким входом до Марсельської гавані, стояв юнак, меткий і кмітливий. Він наглядав за кожним порухом корабля і повторював кожну лоцманову команду. Невиразна тривога, що висіла над юрмою, охотливо охопила одного з глядачів, тож він не став чекати, поки корабель увійде в порт. Він плигнув у човен і звелів гребти назустріч фараонові, з яким і порівнявся навпроти бухти Резерв. Угледівши того чоловіка, молодий моряк відійшов від лоцмана і, скинувши капелюха, став біля облавка. То був парубок років вісімнадцяти чи двадцяти, високий, стрункий, із гарними темними очима і чубом чорним, як вороняче крило. Весь його вигляд променів спокоєм і рішучістю, то притам, що притаманні людям, котрі змалку звикли боротися з небезпекою. «Ох, це ви, Дантесе!» – гукнув чоловік у човні. «Що сталося? Чому так похмуро у вас на судні?» «Велике лихо, пане Морелю», – відказав юнак. «Велике лихо, надто ж для мене. Біля Чивіта Веккії ми втратили нашого бравого капітана Леклера». «А вантаж?» – хутко запитав господар судна. «Цілісінький, пане Морелю, тож, гадаю, тут ви будете задоволені. Але сердешний капітан Леклер, що з ним сталося?» – полегшено запитав господар. «Що скоїлось з нашим бравим капітаном?» Він помер. Упав за борт? Ні. Вмер від мозкової лихоманки у страшенних муках, відказав Дантес.
І, обернувшись до екіпажу, гукнув: «Гей, стояти на місцях, на якір, ставати!» Залога послухалася. Відразу ж вісім чи десять матросів, із яких вона складалась, кинулися котрий до шкотів, котрий до брасів, котрий до фалів, котрий до клівер-ніралів, а котрий до гітовів. Молодий моряк озирнув їх мимохідь і, побачивши, що команда виконується, знову повернувся до співрозмовника. «А як же скоїлось це лихо?» – запитав господар, провадячи обірвану розмову. Дуже несподівано. Після довгої розмови з комендантом порту капітан Леклер страшенно збуджений покинув Неаполь. За добу в нього почалась лихоманка, за три дні він був уже мертвим. Ми поховали його як слід, і тепер він покоїться, загорнутий у парусину з ядром коло ніг і ядром у головах біля острова Джильйо. Ми привезли вдові хрест і шпагу. Треба ж було, докинув юнак із ненавмисною усмішкою, треба ж було десять років воювати з англійцями, щоб померти, як усі, в ліжку. Нічого не вдієш, Едмоне, сказав господар судна, що, вочевидь, дедалі більше заспокоювався. Усі ми смертні, і треба, щоб старі поступалися місцям, місцями молоді. А то все зупинилось би. А оскільки ви кажете, що вантаж цілісінький, пане Морель, головою ручаюсь, і гадаю, ви дешево, дешево візьмете, якщо задовольни, задовольнитеся зиском у двадцять п'ять тисяч франків. І, вгледівши, що фараон уже поминув круглу вежу, він гукнув: «На марси гітові, клівер нірал, на бізань шкот, якір до віддачі наготувати!» Наказ виконали майже так само хутко, як на військовому кораблі. «Шкоти віддати, вітрила нагітови!» Ледь пролунала остання команда, як вітрила впали, і корабель полинув собі далі, рухаючись лише за інерцією. «А тепер чи дозволите ви піднятись, пане Морелю?» – сказав Дантес, побачивши нетерплячку судновласника. «Ось і пан Дангляр, ваш рахівник, виходить із каюти. Він сповістить вам усі відомості, яких тільки забажаєте. А мені треба стати на якір і потурбуватись про траурні знаки». Двічі просити не треба було. Господар судна, вчепившись за линву, яку кинув йому Дантес і виказуючи спритність бувалого моряка, видерся по клямрах, забитих у випуклий борт корабля, а Дантес повернувся на своє колишнє місце, поступаючись розмовою тому, кого він назвав Дангляром, який, вийшовши з каюти, справді прямував назустріч Морелеві. То був чолов'яга років двадцяти п'яти чи двадцяти шести, досить похмурий на взір, запобігливий із панами і нестерпний із підлеглими.
За це ще дужче, ніж за титул рахівника, його завжди ненавиділи матроси. Залога його настільки ж не любила, наскільки любила Дантеса. «Отож, пане Морелю, – сказав Дангляр, – ви вже знаєте про наше лихо. А вже ж, а вже ж, сердечний капітан Леклер, то був добрий і чесний чоловік. А головне, пречудовий моряк, що постав поміж небом і водою, яке належить людині, котрій довірили інтереси такої великої фірми, як Морель і син», – відказав Дангляр. «Мені здається, – сказав судовласник, стежачи поглядом за Дантесом, який обирав місце для стоянки, – не треба бути таким старим моряком, як ви оце кажете, щоб знати свою справу. Ось наш друг Едмонд так гарно порається, що йому, як на мене, і не треба нічих порад. Так, відказав Дангляр, скоса зиркнувши на Дантеса очима, яких заяра, заяріла ненависть. Так, молодості самовпевненість. Не встигли у капітана й ноги захолонути, як він узяв на себе оруду, ні з ким не порадившись. І змусив згаяти нас півтора дня біля острова Ельба, замість того, щоб йти просто на Марсель. Узявши на себе оруду, відказав господар судна, він виконав свій обов'язок як помічник капітана, але втрачати півтора дня біля острова Ельба було недобре, хіба що корабель потребував направи. Корабель був цілий і неушкоджений, пане Морелю, а ті півтора дні згаяв він із чистесенької примхи, задля задоволення зійти на берег та й годі. Дантесе, сказав господар судна, обернувшись до юнака, а йди но сюди. Вибачте, добродію, відказав той, за хвилю я буду до послуг вашої милості. І, обернувшись до залоги, звелів: Опустити якір! Якір одразу ж опустили, і ланцюг із брящанням почав розмотуватись. Дантес залишався на своєму посту, попри присутність лоцмана, поки виконали і цей останній маневр. Потім він гукнув: Вимпел опустити до половини, стяг зав'язати вузлом, рей перехрестити. Ось бачите, озвався Дангляр, він уже корчить із себе капітана, слово честі. Та він і є капітан, відказав судовласник. Так, але ж його не затвердили ні ви, ні ваш компаньйон, пане Морелю. А чому це нам не лишити його капітаном, сказав судовласник. Щоправда, він замолодий, але начебто відданий справі, дуже досвідчений. Данглярове обличчя спохмурніло. Перепрошую, пане Морелю, сказав Дантес, підходячи. Якір опустили, і я до ваших послуг. Ви начебто гукали мене? Дангляр відступив на крок. Я хотів вас запитати, чому ви заходили на остров Ельба? Сам не знаю. Я не виконував останню волю капітана Леклера. Перед смертю він звелів мені доправити пакет маршалові Бертрану. То ви його бачили, Едмоне? Кого? Маршала. А вже ж. Морель озирнувся і одвів Дантеса убік. А як імператор? Жваво запитав він. Здоровий, наскільки можу я судити. То ви його бачили? Він зайшов до маршала, коли я в нього був.
І ви балакали з ним? Та то він зі мною балакав, усміхнувшись, відказав Дантес. І що він вам казав? Запитував про корабель, про час відбуття до Марселя, про наш курс, про вантаж. Гадаю, якби корабель був порожній і належав мені, то він ладен був би придбати його. Та я сказав, що лише тримаю місце капітана, що корабель належить торговому дому Морель і син. А, знаю, сказав імператор, Морелі судовласники із роду в рід. І один Морель служив у тому самому полку, що й я, коли ми стояли у Валянсі. Правда, з утіхою вигукнув командир судна, то був Полікар Морель, мій дядько, що дослужився до капітана. Дантесе, ви скажете моєму дядькові, що імператор згадував про нього, і ви побачите, як старий буркотун заплаче. Ох, провадив судовласник, приязно ласкаючи молодого моряка по плечу. Ви добре вчинили, Дантесе, що воли останню волю, волили останню волю капітана Леклера і зупинились біля Ельби. Хоч якщо дізнаються, що ви доправили пакет маршалові, маршалові і розмовляли з імператором, то вам це може зашкодити. А як же воно мені може зашкодити? Запитав Дантес. Я навіть не знаю, що було в пакеті, а імператор ставив мені запитання, яке поставив би першому ліпшому зустрічному. То дозвольте, ось уже прибули карантинні митні чиновники. Ідіть, ідіть, любий мій. Юнак пішов собі і тут таки підійшов Дангляр. То як? Запитав він. Пояснив вам Дантес, чому заходив до Порто-Феррайо? А вже ж, любий Дангляре. Ага, тим ліпше, відказав той. Прикро бачити, коли товариш не виконує свого обов'язку. Дантес виконав свій обов'язок і йому нема чого закинути, заперечив господар судна. Це капітан Леклер звелів йому зупинитись коло Ельби. До речі, про капітана Леклера. Він віддав вам його листа? Хто? Дантес. Мені? Ні. Хіба в нього був лист? Мені здалося, що крім пакета капітан дав йому ще й листа. Про який пакет ви кажете, Дангляре? Про того, що Дантес одвіз до Порто-Феррайо. А звідки ви знаєте, що Дантес одвозив пакет до Порто-Феррайо? Дангляр зашарівся. Я проходив повз капітанову каюту і бачив, як він отдав Дантесу пакети листа. Він мені нічого не сказав, та якщо в нього є лист, то його мені передасть. Дангляр замислився. Якщо так, пане Морелю, то прошу вас, не кажіть про це Дантесові. Я, либонь, помилився. Тієї миті молодий моряк повернувся. Дангляр знову відійшов. То що, любий Дантес, ви вже вільні? Запитав судовласник. Так, пане Морелю. Хутко ж ви закінчили всі справи. А вже ж я вручив митникам списки наших товарів, а з порту надіслали з лоцманом чоловіка, якого я й передав ваші папери, якому я й передав ваші папери. То вам тут уже нема чого робити? Дантес швидко роззирнувся навкруги. Нічого, все гаразд, сказав він. Та гайда обідати до нас. Перепрошую, пане Морелю, та передовсім я мушу побачитися з батьком. Дякую вам за честь. Правильно, Дантесе, правильно. Знаю, що ви добрий син. А мій батько, нерішуче спитав Дантес, він здоровий, ви не знаєте? Гадаю, здоровий, любий Едмоне, хоча я його не бачив. Так, він весь час сидить у своїй кімнаті. Це свідчить принаймні, що він без вас ні в чому не мав потреби. Дантес усміхнувся. Батько мій гордий, і якби він у чомусь і мав потребу, то ні в кого на світі, крім Бога, не попросив би допомоги.
Отже, відвідавши батька, ви, сподіваюсь, прийдете до нас? Ще раз перепрошую, пане Морелю, та в мене є ще один обов'язок, який для мене так само дорогий. Ох, я забув, що в каталянах дехто чекає на вас так само нетерпляче, як і ваш батько, красуня Мерседес. Дантес усміхнувся. Он воно що, провадив господар судна. Тепер я розумію, чому вона тричі приходила допитуватися, чи скоро прибуде фараон. А нехай йому, Едмоне, ви щасливі, подруга у вас хоч куди. Ні подруга вона мені, поважно сказав моряк, а наречена. Деколи це те саме, зареготав судновласник, не для нас. Гаразд, Едмоне, я вас не тримаю. Ви так добре облаштували мої справи, що я мушу дати вам час на облаштування ваших. Може, вам треба грошей? Ні, не треба. У мене залишилася вся платня, яку я одержав під час плавання, тобто майже за три місяці. Ви ретельний чоловік, Едмоне. Не забувайте, пане Морелю, що батько мій убогий. Так-так, я знаю, що ви добрий син. Ідіть до батька, у мене теж є син, і я дуже розгнівався б на того, хто після тримісячної розлуки завадив би йому побачитися зі мною. То ви дозволите? Уклонившись, запитав юнак. Ідіть, якщо вам більше нічого мені сказати. Та нічого. Капітан Леклер перед смертю не давав вам листа для мене? Він не міг писати, він не міг писати. Та ваше запитання нагадало мені, що я мушу попросити у вас відпустку на два тижні. Для весілля, і для весілля, і для мандрівки до Парижа. Будь ласка, ми будемо розвантажувати з тижнів із шість і вийдемо в море не раніше, ніж місяці за три. Та за три місяці ви повинні бути тут, провадив судовласник, ляскаючи молодого моряка по плечу. Фараон не може йти в плавання без твого капітана. Без капітана? Відгукнув Дантес, і очі його радісно засяяли. Обережніше кажіть це, пане Морелю. Бо зараз ви відповіли на найбільше потаємні надії моєї душі. Ви хочете призначити мене капітаном фараона? Якби я був сам, любий мій друже, то простягнув би вам руку і сказав: домовились. Та в мене є компаньйон. А ви знаєте італійське прислів'я? Чиха компагно хапандоре. Та половина справи вже зроблена, тому що один із двох голосів уже за вас, а завоювати для вас другий – то вже моє діло. О, пане Морелю, відгукнув юнак зі сльозами на очах, потискаючи його долоні. Дякую, дякую вам від імені мого батька і Мерседес. Добре, Едмоне, має ж бути для чесних людей Бог на небі. Ідіть до батька, ідіть до Мерседеса, потім приходьте до мене. Може, завести вас на берег? Та ні, дякую, я залишусь тут і прогляну, пригляну рахунки з Дангляром. Ви задоволені були ним під час плавання? І задоволений ні. Як товаришем ні. Мені здається, він не злюбив мене відтоді, як одного разу, посварившись із ним, я з дурного розуму запропонував йому зупинитись хвилин на десять біля острова Монте-Крісто і вирішити нашу суперечку. Мені, звісно, не слід було такого казати, і він дуже розумно вчинив, що відмовився. Як про рахівника, про нього нічого не можна сказати недоброго, і ви, либонь, будете задоволені ним.
А скажіть, Дантесе, запитав господар судна, якби ви були капітаном Фарона, то лишили б із власної волі на нього Дангляра? Чи капітаном я буду, чи помічником, пане Морелю, завжди буду з цілковитою повагою ставитись до всіх тих осіб, що користуються довірою моїх господарів. Правда ваша, Дантесе, ви добрий хлопчина, а тепер ідіть, то бачу ви наче на голках. То я у відпустці? Ідіть, кажу вам. Ви дозволите взяти вашого човна? Беріть. Бувайте, пане Морелю, незмінно вам вдячний. Бувайте, Едмоне. Молодий моряк плигнув у човна, сів коло стерна і звелів гребсти, гребти на вулицю Канаб'єр. Два матроси навалились на, на весла, і човен полинув так хутко, як лиш дозволяла сила-силенна інших човнів, що захаращували вузьке вістя, яке поміж двома рядами кораблів вело від входу в порт до Орлеанської набережної. <clears throat> Судовласник із усмішкою стежив за ним до самісінького берега, бачив, як він стрибнув на бруківку і зник у строкатій юрмі, що від п'ятої години ранку до дев'ятої вечора наповнювала славетну вулицю Канаб'єр, якою сучасні фокейці так пишаються, що цілком серйозно кажуть зі своїм характерним акцентом: якби в Парижі була вулиця Канаб'єр, то Париж був би маленьким Марселем. Озирнувшись, судовласник побачив за своєю спиною Дангляра, що начебто чекав на його розпорядження, а насправді, як і він, проводжав поглядом молодого моряка. То була величезна різниця у виразі цих двох поглядів, що стежили за тією самою людиною.